Добрий день.
Добрий.
Майор міліції Білань Дмитро Дмитрович. Що, трохи правила погано вчили?
Та щось я завтикав, блін.
То що ж це завтикали? Водительське є?
Є.
Чекай, чекай, чекай. То ж перша машина, ви бачили? В С.
Та я щось завтикав там, зв'язку знати.
Перша машина львівські номера. Вона побачила, що стоїть, дає зараз де спиняти. Дивись он далі, дивись, як їде дев'ятка. Куди пішла? Наліво. Весь транспорт як йде. Це звідки ви?
Та з Хмельницького приїхав, щось заблудився міліцію, мені треба в МРЕО.
Яку міліцію?
В МРЕО.
Тож ви їхали біля вокзалу, був указатель, наліво МРЕО. Що, йти писати мінімальний?
Це нащо він нужен?
А?
Нащо він нужен?
Горілки не пив?
Ні. Що що? Там, там, там ще є.
Ну то подивись. Опусти на стекло нижче.
Та вже нічого не опускається. Я, блядь, звикався як цей.
Ну не пив горілки чи пив?
Та не пив.
А ну дихни. А ну. Дивись, як зараз вмре. Ось зараз на світлофорі береш наліво.
Угу.
Бля. Та ви розвернись зараз саме краще і вон там.
Та ладно, хлопці, вже таке діло, значить, що ж.
Що?
Білань, да?
Що біле?
Вон одна камера, вон друга камера.
Що?
Знімала. Як ви взяли взятку. Кидайте, кидайте, воно все засніме.
Ну, ну я що йому робив? То ви ж цей ж разом на ниві були. То ж вроді друзі.
Добрий день. Хочу заявити про злочин працівником міліції.
Чуєш? Ось!
Вісім. Сім. Да. Місто. Здравствуйте. Е, працівник ДАІ вимагав взятку і отримав її. Заснято все на відеокамеру, це знаходиться, я знаходжусь в Летичеві, майор Білань, здається, прізвище. Значить, це тут в Летичеві, я не знаю, де я знаходжусь. Універмаг якийсь є, перехресток з світлофором. Значить, чекаю, значить, я чекаю зараз.